Найперша трава пробивається вперта зелена, вже все-таки березень, значить, у лісі весна от-от стане видима. Поруч з порепаним кленом прокинеться жовта цибулька, так, гусяча. На, сердито всуває найстаршому в руки планшета. Ні, треба чекати ще. Ні, ми не можемо піти. Тут черга, тому що... Де тато, питаєш? І де ти? Закусує губу. Наш тато боронить фронти. Всі, всі найважливіші, всі найдорожчі на світі. Так, тато не з нами. Так, ми йому теж дорогі. Послухай, як пташка співає про діда і Вітю. Ні, милий, не злюся, ходи обійму. Вороги не влізуть нам в хату нізащо, я впевнена, доню. Усе, що залишилось, все дочекається нас. Ліс біля бабусі, і гойдалка, і навіть твій слоньо рожевий у смужку. Трава проростає крізь час, і навіть крізь простір, і навіть помежи перонів, що ділять цю жінку, і ні, не на після, і до, на ту, що жила, і ту, що збирає в долоню степір'я трави і вивозить дітей за кордон.